Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене буде печиво, вірніше коржики, ті, що на кефірі. Колись моя мама робила такі. Значить так, трішки я рецепт вдосконалю і покажу зараз, що вийде. У мене десь чотириста мілілітрів кефіру. Покладу сюди сіль. Сіль буває різна, Не повну чайну ложку солі покладу, цукру три ложки, можна чотири, розпушувач для тіста, повну чайну ложку. Оце гарненько розмішую, вже воно тут дружить. Головний мій сьогоднішній інгредієнт – це я заварила м'яти. Трішки м'яти поклала, може, чайну ложку. У мене сушена м'ята своя, я влітку насушила, і базиліка насушила. От, тепер у мене тут десь п'ятдесят мілілітрів м'яти своєї. Можна, м'яту продають отакий екстракт. Так, розмішую. Ще я покладу сюди одне куряче яєчко. Розмішала я гарненько. Сода тут уже, дру-, вірніше, розпушувач вже тут дружить. Тепер борошно вію. Борошна треба від сімсот грамів приблизно. Вію і одразу замішую тісто. Духовка вже нагрівається. Вимішую таке гарне тісто. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій і все вийде. Виклала я тісто на поверхню і буду домішувати на поверхні, але не забивати. Тісто замісила вже, таке хороше, трішки липне до рук, але ж то так треба. Потрусила я поверхню борошном. Тепер злегенька розкачую десь товщиною в один сантиметр, не менше. Тісто слухняне, не пружинить, бо сода гарно розслабляє клейковину. Так, дівчатка, тепер вилочкою я ось так колю тісто. Можна хаотично, можна, як вам буде зручно. Колись мама робила, та й я колись робила, майонезною баночкою видавлювала, колись були майонезні баночки. От, а я зараз повидавлюю ось такою формочкою, можна з округлою, можна чаркою, можна стаканом, кому як зручно. Ось так. Це все роблю швидко, поки духовка нагрівається. Це були, дівчатка, коржики найсмачніші нашого дитинства. Це в борошно мочаю. І одразу викладаю на поверхню. Тепер ставлю коржики свої випікати від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин. Можна зверху потрусити цукром, але краще, як вже випечеться, то цукровою пудрою. Так беру цукрову пудру. Ось такі. Зараз скуштую. Смачно. Те, що треба до чаю, смак дитинства. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!